Протягом вихідних на Буковині трапилось декілька пожеж. Зокрема, горіла автівка, кладовище та піднавіс із сіном. Так, у селищі Берегомет власник автомобіля «Мерседес», помітивши загоряння, викликав вогнеборців. Вогонь знищив моторний відсік та частково пошкодив салон автомобіля. Попередня причина займання – несправність електросистеми автомобіля. На спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у селі Буківка. Там горів піднавіс із сіном. Завдяки швидкому реагуванню рятувальників полум'я, що охопило 80 квадратних метрів, не перекинулось на житлову будівлю. Вогонь повністю знищив споруду та сіно. Причини пожеж з'ясовуються. Ще одне займання виникло на місцевому кладовищі села Чудей та було ліквідовано рятувальниками на незначній площі. Також у Чернівецькому районі горіла будівля. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 35 квадратних метрів. Полум'ям було знищено покриття та частково саму будівлю. Із згарища врятували кошеня. Причини та збитки наразі встановлюють фахівці.